Привіт! Сирок яготинський з родзинками, 9% жиру, зроблений в Україні. Розпаковочка. Трошки важко розпаковується. Зараз спробую з іншого боку. По акції сирок. Ось такий сирочок з родзинками. Хто любить родзинки і сиркові маси, рекомендую. Приємного. Смачний сирочок. Відчувається, що натуральна консистенція. До кави те, що треба. Гарного, мирного дня. На все добре.